Всім привіт, Леонід Котвицький. Отже, дивіться, таке питання. Чи треба точити фрези мотоблока? Так, фрези або легкого, або важкого мотоблока. Так, питання, чи треба їх точити, щоб вони були гострими. Я сказав, скажу, якщо говорити про легкий мотоблок, то заточка фрез приводить до тої речі, як при звичайній м'якій середній землі, оскільки там заривання фрез відбувається за рахунок ваги мотоблока і за рахунок сошнику і також ваги, то там, якщо фрези заточити добре, мотоблок починає просто провалюватись в землю. Не таку вже й дуже рихлену, її треба рихлити, наприклад, з осені не оралось, але якщо земля якості, просто буде провалюватись під своєю вагою і доведеться ходити весь час вручну висмикувати мотоблок. Тому треба це робити обережно тільки на дуже жорсткій землі. І плюс, при умові, що ця земля завжди буде, де ти будеш працювати, така тверда, тому що буває ж різна. І якщо точити там, якщо на звичайній землі середній м'якості, скажімо так, то коли заточиш фрези мотоблока, то треба доставляти додаткові фрези. Тоді можливо працювати, і мотоблоку стається легше. Легше заривати землю, все. І при цих навіть доставлених фрезах він бере більшу ширину і в той же час двигуну не так і важко. Він працює так само, як з тупими фрезами, але невеликою кількістю. Заточені фрези швидше будуть сточуватись. Це, по-моєму, зрозуміло. Вони будуть сточуватись об землю, ти їх будеш знову точити, щоб були гостріші, вони знову будуть сточуватись. І така фреза прослужить значно менше. Тобто, от від такого до такого е, пройде набагато більший час, поки фрезу доведеться міняти. Тому це ще один момент проти заточки, але все ж, як я казав, жорстка земля раз, органіка, корені, багато ростучої трави, якщо доводиться цілину перебивати, чи таку напівцілину, то тупа фреза буде органіку м'яти. Просто йдеш по полю, йдеш навіть важким мотоблоком, і потім купа м'ятої трави. І де-не-де, як особливо як жорстка трава. От як цього року в мене була цілина, було багато подорожнику. Ланцетолисний подорожник, жесть, він просто м'явся, м'явся, він нормально тільки за третій прохід пропрацювався. Гострі фрези його перебили значно швидше, і це було б легше для мотоблока.
Тому тут таке питання. Чи легше точи, хоч щоб довше служило, щоб надовше вистачало цих пелюстків, а вони часто робляться з такого пластиліну, що і так сточується швидко, а ти їх будеш сточувати, ще на менше їх життя вистачить, то дивіться сам, кому що треба. Так, дуже важливий момент, який забувають в цих роздумах враховувати, це те, як саме впливає на землю заточена фреза і як впливає на землю тупа. Нам же ж треба не тільки перебити там органіку, не тільки посікти землю. Нам треба, дуже важливий момент, вспушити землю, щоб вона стала рихла, вона прям піднялась, стала вище. Тому що землю тільки порізати, але вона ляже назад, скажімо так, зліпнеться, то мало буде користі такої роботи. Нам треба рихла, надовго земля, щоб цієї післядії ще на кілька місяців вистачило. Тому треба тут показати на прикладі, як буде впливати гостренький інструмент, який проходить через землю, і як буде впливати тупий. Так, допустимо, оце в нас м'яка влажна земля і тоненьке заточене лезо. Що відбуде, якщо пройде тонке лезо? Бачимо, так. Пласт піднявся, піднявся, тому що це вже тоненький край. Якщо товщий шар проходить через нього лезо, ледве-ледве суне. Пласт як зрізався, так і ліг назад. І щоб його дійсно сильно зсушити, вспушити і підняти ці, треба буде дуже багато різати. Якщо ж це буде товсте, тупе лезо, то що? Воно зразу потягне за собою. Ось я тупим кінцем, він зразу тягне за собою пласти землі, чи масла, чи чого би то не було. Зразу буде їх розтягувати. Тому, якщо тупими лезами, і вони повинні мати ще достатню товщину, то воно буде вспушувати, піднімати, перевертати комки буде значно швидше. Тоненькими гострими є ризик, що ґрунт просто буде, як би сказати, послайсена по-англійськи, порізане на шари, так, і, але ці шари ляжуть так, як і лежали. Це теж добре, переб'є корені сорняків, так, бур'янів, але треба зрихлити. Для зрихлювання треба тупий інструмент. Ну, думаю, приблизно роздивились. Тому все ж питання різати <coughs> чи точити, не точити.
Що треба? Що робити, якщо хочеться все-таки і точити, щоб так легше працювало, швидше, щоб можна було більше фрез наставити на той самий двигун. І в той же час, щоб і не сточувалось це все дуже швидко, тому що дуже з поганого матеріалу роблять. Купляєш з більш твердого металу і все, але все одно воно дорожче. Все одно, якщо ти його будеш точити, воно буде сточуватися об землю, ти точиш, воно сточується, прослужить значно менше. Такий варіант. Я для себе вибрав отакий варіант, мені здається, оптимальний. Зараз покажу. Так. Угу. Угу. Отак. От дивіться, яка різниця, до речі, між пелюстком, який вже сточився, і новою. Що хочу показати. Дивіться, яка частина пелюстка сточується. Сточується практично оцей кінчик. Так? Тут основа приблизно така сама відсталась, і вже все викидається. Цей ніж, основа, основа осталась не сточена. А от ця частина, кінчик, особливо такий трикутна і така частина передня, передня верхня. От ця частина сточується в першу чергу. Тому, якщо ми хочемо, щоб служило довго, то оцю саме частину, так, оцю частину, цю частину не точити, не точити. Тут воно і так об землю з'їдається в першу чергу, але в той же час, як хочемо, щоб було гостро і стало легше працювати, оця частина заточується. От так я для себе вибрав оптимально. Входить воно в землю все одно спочатку цим кінцем, а тоді йде звідси, але найбільше навантаження на зношення йде цей трикутничок. Тому я зробив так. Тут видно, думаю, так, слід. Цю основу я точу, цю я не точу. Хтось скаже, ну що це дасть? Дає, дає. Почав я працювати і прямо відчув, що дуже сильна велика різниця. Не те, щоб я сказав, що прямо в два-в три рази пішло легше. От якби заточив повністю, так, так, вже пішло в два рази легше, але раза в пол, в півтора стало прямо легше йти. Зараз у мене фреза до метра, а я думаю, зараз можу спокійно метр двадцять доставити. І навантаження на двигун, на передачі, на ланцюг редуктора буде приблизно така ж сама.
Ну, чи стану я доставляти, чи ні. Тому що менше навантаження, можеш швидше працювати на вищих передачах, наставиш більшу ширину, значить доведеться передачі менші ставити, нижчі. Ну, теж треба буде вибирати, але от така от ситуація. Значить, точу, як я показав, основу, кінчик цей, який піде саме на зношення, я його залишаю не зачепленим. От такий у мене вихід. Ну, а якщо не жалко металу, якщо працюєш пару раз в рік на трьохсотках і хочеться швидше, будь ласка, заточуйте, докуповуйте більше фрез і хай собі працює зі свистом. Це вже справа особиста. Мені працювати доводиться багато в себе і в інших, тому я отак ці частини проточую, цей кінчик залишаю і стало легше, а в той же час зношення, я думаю, особливо не збільшиться. От такі думки. Надіюсь, був корисний. Всім пока.